Чи працюють дженеричними препаратами в США? Відповідь від фермера. Зараз поставлю ролик.
On the label of the original product when you use generic, how much?
I don't do much of that anymore. I have somebody else doing it. I probably 15 to 20%.
15-20% більше норма.
А смисл? Ціна 15-20, ти вже збирай
Чижом, а яке соотношение в процентном соотношении оригінали і до дженериків работає в нього в господарстві?
So if you take the chemicals original and generics, what would be the percent of originals and generics?
Well, one of the glyphosate, for example.
Наприклад, гліфосат.
Bayer, Roundup,
Roundup Бейеровський,
was 6 pound.
6 фунтів.
6 pound is what, you buy the generic and it's 4 pound. So you gotta make the calculation to get where you want to be.
Once again.
The generic doesn't have the go power that Roundup had.
That's clear. Okay. But you use some originals as well, right?
Well, I have been, but Roundup, they say, is hard come by now. In fact, they're saying we may not have Roundup in another year or two.
I see. А Раундапа в них немає. І кажуть, що не буде роки ще два точно.
Раундапа?
Раундапа.
А яким
Тільки генерики залишилися. Якщо раундапа ти береш однаковий об'єм і ти отримуєш 6 фунтів діючої речовини, то в генерику 4. Треба догнати оце. Тому і на 20% більше.
Ну, це Іменно конкретно действующее вещество. А так, то по большому счету норму що він не увеличує, він дає її конкретно ту, що потрібно.
А, Да. Тобто він розраховує фізично.
Просто діючу речовину на із розчету на гектар.
Да.
Ну, дивіться. Ми